Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом смачних маринованих кабачків на зиму. Виходять солодкі, хрусткі, а готуються дуже просто. Для цього рецепту обираємо молоденькі, невеличкі кабачки, нарізаємо їх товщиною приблизно 1 см. В стерильні банки покласти по 2 зубчика часнику, парасолька кропу та листя хріна. Готуємо маринад. Велику каструлю налити води, додати туди лавровий лист, чорний перець горошком, сіль, цукор та оцет і ставимо цю каструлю на вогонь та доводимо до кипіння. Коли маринад закипить, додаємо туди наші кабачки. Перемішуємо їх, щоб вони так гарно покупалися в цьому маринаді. Накриваємо їх кришкою та тримаємо на маленькому вогні 5-7 хвилин, періодично їх помішуючи. Готові кабачки розкласти по банкам, а маринад, який залишився в каструлі, поставити на вогонь, довести до кипіння та залити ним кабачки. Закатати та вкрити теплим пледом, щоб повністю охолонули. Це дуже смачний та легкий рецепт, спробуйте і ви.